Павло Іванович щось вже там. Щось він там робить, трактора завів. Павло Іванович, добрий день! Не чує. Павло Іванович, добрий день! Не слухає. Що там робите?
Завів дракона.
І що там?
Все чітко.
На дворі мінус.
Бачиш, такий морозяк, але все одно низькі оберти, але завівся непогано.
Прогрівай, що будеш робити?
А он вчора зробив цепи.
Ого!
Зараз буду випробовувати.
Дай Бог милує. Що це ви тут нав'язали? А ну, і що це за така фігня?
Щоб не буксувати на льоді.
А куди це ти на льот збираєшся?
Хочу дровішок трошки підвести. І зараз не можу втриматися, ну трошки відійдемо, щоб не так було трактора чути. Хочу, друзі, вам розказати анекдота. Сидить Галя з Петєю на лавочці.
Ага.
Ось ввечері. Та й Галя тиснеться до Петьки, Петька щось не наважується, та й каже: Петю, ну обніми, зроби щось. Каже: зараз, Галю, ну каже, розкажи щось романтичне. Петька дивиться, дивиться в небо. Каже: бачиш, Галю, то така яскрава зірочка. Бачу. Каже, то ти. А каже, бачиш, біля неї ще одна. Каже, бачу, то я. Каже, а бачиш, зірочка на зірочці? Галя, ой Боже, Петю, бачу. Каже, то я на своєму тракторі.
<laughs>
Так що, друзі, любіть свою техніку.
Так, що це тебе за прицеп такий модний?
Це прицепчик під дрова. Я взяв для нього одноосний. Зараз буду їхати, пробувати. Спочатку протопчу сліда без прицепа, відпущу його, а потім буду вже з прицепом.
Ну, нормальна техніка, а ну, що ще раз.
Так, все, всім гарного дня, а ми погнали працювати.
Все, давай. Далеко заїхав. Буса треба забрати нового. А то заберу. Раз Павло Іванович вже поїхав точно. Я вже буса забрав. Все, печем з ним над річку, буде різати дрова. Їде Павло Іванович. От такий горень. Величезна річка насправді, але замерзла цього року повністю.
Так. Щось там Павло Іванович гілочку яку зачепив. На дворі морозяка. Лютий. Що, Павло Іванович, куди їдеш? А ну підписникам, куди їдеш?
Без цепів він пробуксовував, з цепами взагалі без проблем. По голольоду, по льоду, по снігу нормально йде. Зараз попробую ще трошки в сніг заїхати. І тоді візьму прицепа, притягну сюди, будемо валити дрова.
А ти як сюди на річку заїдеш чи як?
Ні, на річку ні, ти що?
Ні?
Бздю!
Люди ждали треш-контент.
Ну, вибачайте, ще поки на нового не заробив, цього топити не буду. Хіба спонсорніть, і я його втоплю.
<laughs> Все, йдемо далі. Іванович, зашплінтували?
Що?
Зашплінтували?
Да.
Все, сцепка готова.
Бачиш, трошечки побуксував, але пробував я без ланцюгів, ніфіга.
Глядачі ждали, щоб ти заїхав на річку.
По льодові він <laughs> 7 тисяч доларів я там.
А там, де мілина, заїдеш на краєчок?
Я не знаю, чи там мілина.
А там коло вокзалу, коло Греческого, як тільки заїжджати.
Там вже давно не мілина.
Йо-моє. То та...
Там воду брали, там яма вимита.
Офігеть. То моє промерзло.
Не знаю.
<laughs> Давай провіримо.
<laughs>
<laughs>
Хіба знайдуться охочі купити іншого трактора?
Так, лапу з собою бери, пригодиться. Так, все, бере. То що, я тебе там знизу жду.
Добро, зараз. На одного чіпить його.
Фінальний заїзд. Вже Павло Іванович заїжджає разом з прицепом, буде зараз робити роботу. Такі вони зимові пригоди Павла Івановича. Обов'язково підпишіться на канал.
Каже, то як його на тому снігу розвернути? А насправді це проблема, що треба там вивезти щось, а ти на снігу не можеш тупо розвернутися. Каже, не знаю, як його розвернути тут. Може, ви підкажете, шановні підписники, як розвернути? Трошки краще місце. Ну, вже майже вирівняв, вже хватить розвороту.
О, це попахує контентом. Вперед нема куди здавати, йоп. Трохи. Походу, що маємо проблему. Що, Павло Іванович, приїхав?
Треба на обоє колеса чіпляти цепи, ніфіга не буде, бачиш.
Вже й вперед нема куди, хіба що в річку різкнути.
Да. Ні, в річку то що? Ні.
А там кладка ще, йопти дрин.
Зараз піду додому по цепу.
А є другий цеп?
Зараз щось пошукати, хоч би одного, щоб все було.
А чо те колесо не крутить? Чо тільки це крутить?
Бо це коли задня, це крутить, а коли вперед те.
Ага.
Диференціал.
Я поняв. Все, тут вже треба щось думати. Що скажеш підписникам?
<laughs> Іду по цепи.
<laughs> Теж по цепи треба далі знімати, бо це вже епопея починає бути.
Да, треба далі. Блін. Не думав, що зима настільки жорстока. В мене ще не було досвіду їзди зимою на тракторі. От я думав, що вцепив цепки на одне колесо і все. Колеги, може, хто їздив більше зимою, дайте якісь поради нормальні, бо бачу, так я далеко не заїду.
Осталось тільки розвернутися, а воно ніфіга. І руками не сильно попихнеш.
Ні, руками зовсім не варіант. Он переднє колесо вскочило в ямку і все, він лиже, бачиш. Нічого не зробиш. Зараз якісь цепки та й будемо пробувати і виїхати. Все, всім гарного дня, я погнав по цепки.